Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу 9 пункту номер 38. Аналогічний до 37-го, але розв'язувати я його буду трішечки по-іншому. Я про це казав в минулому відео, що тоді ми зробили досить детальний розбір, а тепер ми можемо трішечки спростити розв'язок, ну, принаймні з точки зору обчислень. Тобто ідейно все буде залишатись так само, а рахувати доведеться поменше. І так, що ми розуміємо, нам треба, щоб ось ця нерівність була наслідком ось цієї. Тобто з нерівності х квадрат мінус 2а мінус 1х плюс 3а квадрат плюс а менше за 0 має випливати, що х квадрат плюс х мінус 2 менше за 0. Ну, тобто, що ми розуміємо, що ось тут у нас розв'язками будуть сума мінус 1, добуток мінус 2, мінус 2, 1 і те, що між ними. Ось це буде розв'язком. Тут у нас розв'язками будуть, ну, якщо ці розв'язки є, то якийсь ось такий інтервал від x1 до x2. І що нам потрібно для того, щоб ось цю стрілочку поставити, а нам потрібно, щоб ось цей інтервал повністю лежав всерединці ось цього. Або лежав, або співпадав. Ну, у випадку співпадіння ми кажемо, що ці нерівності рівносильні, оскільки множини розв'язків співпадають. Ну, а у випадку, коли ось цей інтервал мінус 2, 1 ширше, виходить, що ось ця друга нерівність є наслідком. І так, давайте ми перш за все знайдемо корені. Ну, що ми тут розуміємо? Сума у нас 2а мінус 1, а ось це можна записати як а 3а плюс 1. Так. А, тут мінус 3. Ага. То я дивлюсь, щось у мене не виходить тут по коренях. Тут мінус. Значить, а за дужку мінус 3а плюс 1. Ну, дивіться, сума 2а мінус 1, добуток а на мінус 3а плюс 1. Видно, що коренями у нас будуть х дорівнює а і х дорівнює мінус 3а плюс 1. Ну, або знову ж таки, якщо ми будемо переходити до індексних позначень, що ми кажемо? Ми кажемо, що x1 у нас це а, x2 у нас це мінус 3а плюс 1. І в минулому відео ми розбирали випадки, коли там ці корені співпадають, коли x1 більше за x2, коли навпаки, і як вони мають розташовуватись відносно чисел мінус 1 і 2. Цього разу ми зробимо трішечки по-іншому. Ми повторимо всі ці міркування з попереднього відео, але ми їх узагальнимо.
Значить, дивіться, де б не стояв корінь х1, чи він буде лівим, чи він буде правим, ми розуміємо, що він має бути в тих самих межах. Якщо він менше, то він не менше за мінус 2. Якщо він більший, то він не більше за одиничку. І так само про корінь х2 ми кажемо. Зверніть увагу, нам не принципово, чи вони різні, чи вони співпадають. Якщо це одна точка, ось вона там, да, х1 дорівнює х2, то виходить, що вона де має бути? Ну, насправді, в даному випадку нам навіть не принципово, щоб вона лежала між оцими числами, тому що ми кажемо, що у випадку співпадіння коренів взагалі-то ось тут розв'язками буде пуста множина, тобто нам підходить все, що завгодно. Ну, отже, ми можемо цей випадок включити сюди. Ми можемо сказати, що перший корінь, ось цей х1, він має бути в таких межах. І другий корінь, він так само має бути в тих самих межах. І оце система. Навіть якщо вони там десь співпадуть, ми розуміємо, що співпасти вони можуть, ну, десь, скажімо, в іншому місці, да? Може таке в нас бути, якщо вони співпадуть десь в іншому місці. Ну, скажімо, якщо тут там буде значення 5 десь, да? Чи врахується ось тут? Ну, напевно, ні, да? Тобто я б тут, можливо, сказав би, що ось ця гілка, ось ця система, вона покриває які випадки, коли корені різні? Ось вони, а і мінус 3а плюс 1. І вони не співпадають, тобто коли там буде інтервальчик якийсь утворюватись. А якщо корінь співпадає, х1 дорівнює х2, от у нас цей інтервал мінус 2, 1, от він х. І якщо вони, наприклад, співпадають десь отут, може ж таке бути? Може. Тобто тоді виходить, ось ця умова, вона виконуватись не буде, але в принципі ось така конфігурація, коли у нас співпадіння навіть поза цим інтервалом, нас цілком влаштовує. Чому? Тому що розв'язків отут не буде. Тобто я отут, мабуть, запишу або х1 дорівнює х2. Цей випадок він окремо, мабуть, розглядається, да? Не підійде там нічого. Ну, подивимось зараз, як воно взагалі. Вискочить тут цей розв'язок, не вискочить. Так, значить, що ми маємо ось тут? Це мінус 2 менше або дорівнює а менше або дорівнює 1, мінус 2 менше або дорівнює мінус 3а плюс 1 менше або дорівнює одиничці. І а у нас дорівнює мінус 3а плюс 1.
І так, значить, тут це буде а дорівнює 1 четверта. Якщо я правильно розумію, 4а дорівнює 1, а дорівнює 1 четверта. Так, а тут ми кажемо, що... Де це виходить, відбувається? Тут мінус 2 менше або дорівнює а менше або дорівнює одиничці, да, це все нормально. А ось тут, якщо ми, наприклад, віднімемо одиничку, тут буде мінус 3, тут буде 0. І поділимо на мінус 3, значить а у нас більше або дорівнює за 0, менше або дорівнює за 1 чи що. Тут треба уважно дивитись на те, що буде виходити у розв'язку, тому що я тут можу десь трішечки помилитись. Так. Так. Мінус 3а плюс 1. Сума. Так, зачекайте. Сума 2а мінус 1. А у мене тут сума мінус 2а плюс 1. Я ще знаки не ті поставив. Так, а ну ще разочок. Сума 2а мінус 1. У мене х1 це а, х2 це мінус 3а плюс 1. А, я знаки не ті проставив. Так, тоді ось тут буде мінус а. Ну, тут буде тоді інший знак. Отут буде інший знак. Ну і отут буде інша історія. Так, значить, ось тут це мінус а, 3а мінус 1. Тепер точно сума 2а мінус 1. Мінус а, 3а мінус 1. Мінус а дорівнює 3а мінус 1. І так, значить, тут тоді виходить 4а дорівнює 1а дорівнює 1 четверта. Ну, зрозуміло було, що це значення не зміниться. Отут ми кажемо а менше або дорівнює 2 треті. Так, тут додаємо одиничку, більше або дорівнює мінус 1 третя. А отут а більше або дорівнює мінус 1, менше або дорівнює 2. І так, дивимося, що в нас буде тут розв'язком. Ну, число 1 четверта. Добре, нехай воно тут десь буде. Я його позначу, звичайно. А мінус 1 третя, 2 третіх і 2 мінус 1. Ну, зрозуміло, що тут буде в нас відбуватись, принаймні системою, що ось цей другий відрізок, він повністю лежить в першому. І точка 1 четверта, вона, до речі, також йому належить. Тобто відповідь тут тоді буде, ну, якщо ми ось це об'єднуємо з оцим, то зрозуміло, що оскільки точка 1 четверта сюди входить, то відповіддю у нас буде інтервал від мінус 1 третьої до 2 третіх, і обидва числа ми включаємо.
Задався я питанням, чи все ж таки потрібно ось цю умову писати окремо, чи ні, тому що в вказівках до цієї задачі пишуть, що достатньо ось цієї системи. Може, я, звичайно, чогось не розумію, але давайте ми розглянемо ось таку нерівність. А право буде залишатись, я, в принципі, це можу навіть взяти. Тобто всі міркування, вони будуть такими самими. Єдине, що ось тут я трішечки по-іншому візьму значення параметра. А для того, щоб співпадіння було не в точці 1 четверта, а десь, наприклад, в іншому місці. За межами ось цього інтервалу. Значить, візьмемо ми наступним чином. А ми скажемо, що ось тут у нас буде, зараз я пригадаю, мені здається, я там писав, значить, 3а мінус 5 х. А отут це буде 2а квадрат мінус 5а. І це має бути так само менше за 0. Так, значить, отут сума ми кажемо 3а плюс 5, мінус 5. А отут ми маємо добуток а, 2а мінус 5. Да, тобто зрозуміло, що коренями тут будуть а і 2а мінус 5. Значить, ми їх запишемо. Х перше дорівнює а, х друге дорівнює 2а мінус 5. І якщо ми ось тут повимагаємо, щоб вони були одночасно в цих межах, тобто що ми хочемо? Щоб у нас а було ось тут, і щоб у нас 2а мінус 5 було там же, одночасно. То що ми отримаємо? Ми отримаємо те, що а від мінус 2 до одинички це добре. А ось тут, значить, ми додамо 5 до обох частин. Отут буде 6, отут буде 3. І ми поділимо на 2. Тобто отут у нас буде а від 3 других до 3. Ну, тобто, зрозуміло, що ця система розв'язків немає. Немає. Але, якщо ми подивимося на графік, то ми матимемо наступне. Тут я його зараз трішечки розтягну, щоб вам було видно все. Тобто ось у нас в будь-якому випадку є тут розв'язк. Ось я рухаю і дійсно бачимо, що ось потрібний нам менше за 0 нікуди не підпадає. Тобто або воно зліва, або справа. Але в точці, коли корені в нас співпадуть, Ось тут у нас розв'язків немає цієї нерівності. А з пустої множини випливатиме все, що завгодно. Тобто ось тут все ж таки окремо обов'язково треба писати випадок співпадіння коренів. Він не входить от сюди, тому що вони можуть співпасти і в іншому місці. Якщо б отут було строго, не строго, тобто ось ця точка була б розв'язком, тоді б ми вимагали, щоб вона була всередині інтервалу. А оскільки вона виколота, тобто ось цей нуль, оця наша параболка, да, ось вона дотикнулася вершинці вісь х, вона розв'язком не буде. Тобто ось це просто дірка. І де ця дірка знаходиться, нам не принципово. Ми розуміємо, що та все начебто нормально тут. Навіть якщо у нас, ось, наприклад, де тут? Тут вони в точці 5 співпадатимуть, якщо прирівняти. При а дорівнює 5 це буде. Тобто ось в точці 5 у нас дірка. Ну, п'ятірка розв'язком не є. Ну, якби добре, як і все інше. Тут пуста множина просто буде. Зайвих розв'язків вже немає. Немає розв'язків, що не входять в ось цей інтервал мінус 2, 1. Немає. Це добре. Ну, тобто, це нам також цілком підійде. Тобто, в даному випадку, я думаю, що про оце чомусь забули, але і в попередній задачі, і в цьому випадку я про це проговорив. Хоча і на початку трішечки чомусь мені здалося, що цей випадок буде включено в цю умову. Добре, що я окремо це розглянув. Тобто, що ми маємо? Якщо коренів 2, то інтервал має знаходитись всередині іншого, або співпасти з ним. Якщо корінь 1, то в силу специфіки нашої нерівності у нас буде ось така ситуація. Один корінь, а він обов'язково є, тому що ми їх знайшли за теоремою Вієта. Тобто їх або 2, або він 1. Якщо він 1, то це виходить оця точка, яка розв'язком нерівності не буде. Тобто це цілком задовільнить умову про те, що ось ця нерівність має бути наслідком оцієї. Ну, такий тонкий момент, не знаю, чому автори його не прописали, може я щось не так розумію. Але, на мою думку, все ж таки випадок співпадіння коренів треба тут враховувати окремо. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.